Поки соціальні мережі обговорюють фінал нового сезону серіалу «Справжній детектив», справжнісінька детективна історія сталася в місті Ла-Вільяхойоса іспанської провінції Аліканте. Саме тут тринадцятого лютого виявили на парковці тіло молодого чоловіка, у якого вистрілили дванадцять разів, а потім переїхали автомобілем. Вбитим виявився двадцятивосьмирічний росіянин Максим Кузьмінов, який ще у серпні двадцять третього року викрав та зміг доставити через лінію фронту в Україну ворожий вертоліт Мі вісім. Що саме сталося? Докладніше далі. За словами капітана Збройних сил Р Ф Максима Кузьмінова, він сам зв'язався з владою України, тому що не хотів воювати. Нібито він пропонував членам екіпажу здатися, але вони відмовились, намагаючись знешкодити Кузьмінова, тож довелося їх убити. Також льотчик стверджував, що під час перетину кордону по вертольоту вели вогонь, ймовірно, з російського боку. Проте операція під кодовою назвою «Синиця» завершилася успішно, і пілот-перебіжник отримав велику грошову винагороду та нові документи для себе та своєї родини. дев'ятнадцятого лютого факт смерті пілота в Іспанії підтвердив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За версією іспанської поліції, Кузьмінов нібито намагався втекти від двох злочинців, коли по ньому почали стріляти. Автомобіль ймовірних кілерів знайшли повністю згорілим у місті Ель-Кампельо. Також, за інформацією ЗМІ, останнім часом у загиблого були проблеми з алкоголем та наркотиками, а напередодні вбивства він нібито запросив до себе колишню дружину. Ймовірна причина вбивства – помста російських спецслужб перебіжникові – є доволі типовою для практики ка де бе ес ер ес ер, наслідником якого стала російська еф ес бе. Ще у жовтні двадцять третього року в ефірі телеканала «Росія один» вийшов сюжет, у якому представники спецназу Головного управління Міноборони Росії заявили, що знайдуть Кузьмінова та, цитую, «покарають за всією суворістю закону, тож до суду він не доживе». Кінець цитати. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.